Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Не знаю, можливо, буде погано чути, але вітер дуже потужний. Не забудьте підписатись на канал обов'язково. Прокоментуйте і поїхали. Заліза неймовірна кількість. Центра сто двадцять, сто п'ятдесят, четвертий конус. Дві фрези по двісті гривень. Набір свердл. Тут різного плану, різних конусів морзе. Третій, четвертий. Це, напевно, п'ятий чи шостий. Оце за весь набір тисяча двісті. Набір таких ржавих, зараз хтось скаже, свердл. Тут лерки присутні. Фреза одна. Мітчиків тут небагато, в основному це свердла і лерки. Ось навіть такі фрези у вас будуть новенькі. Не знаю, тут кількість яка, можливо, штук шістдесят, сімдесят, тисяча двісті. Рулетка знайшлася. Потім токарка п'ятсот патрон. п'ятсот патрон на, на зараз скажу, сто шістдесятий. Працюючий, но кулачків немає. Ціна п'ятсот гривень. Затискач такий. Розмір сто дев'яносто на сто дев'яносто. Ціна вісімсот гривень. В комплекті шарик і пружинка. Такий має вигляд. Болтів п'ять штук, решти болтів немає. Гідравліка це це сімдесят п'ять, більш за все. Такий має вигляд. Ось, бачите, тут таке потерте. Ціна вісімсот гривень. Маленький двісті п'ятдесят. Вихід штоку двісті двадцять, здається. Ці два гідрав... Ці два циліндри. Тут шток гарний, там є подряпини. Ну, бажано б забрати парою. Ціна буде дві тисячі. Трос сорок п'ять гривень за метр. шістнадцятий трос не колючий. Зараз буду водити рукою, щоб ви розуміли, що він не лахматий. Маю кількість. Потім ключі. Отакий набір із вісім з десяти, з десяти ключів коштує сімсот гривень. Тут різні, різні розміри. десять же ж, вірно, п'ять і п'ять, десять. сімсот гривень. Такі потужні є, різних розмірів. Лещата кузнечні вісімсот. Потім лещата такі тисяча вісімсот, лопнута підошва. Не варені, не крашені, не биті, не м'яті. На поворотній платформі і ці, і ці. По дві тисячі чотириста.
Такий мають вигляд. Болти сорок п'ять гривень за кілограм. Тут на шість вони, але є коротші, є довші під Х-отвертку. Компресор вісімсот. Вже був він не в одному відео. Хрюка добре. Потім ось такі дві речі. Можливо, кому потрібно когось підсадити. дванадцять вольт і летить на третій етаж. триста гривень за штуку. Якщо ніхто не забере, зроблю відео підключення, як вони працюють. Потім домкрат вісімсот працюючий. Колесо таке двісті двадцять діаметр двісті п'ятдесят. Колесо таке двісті вісімдесят діаметр триста. Турбодиск з таким профілем триста сорок п'ять діаметр сто. Такі диски вгнуті. Ось бачите, я думаю, видно. По сто вісімдесят гривень за штуку має кількість. Такі диски діаметр, діаметр триста шістдесят п'ять. Тут велика хвиля. Розумієте? Ціна буде в вайбері. Такі сто гривень, триста сорок діаметр. Так, потім підряд йдемо. Домкрат такий потужний. Я не знаю, це залізна дорога більш за все. Зараз я швиденько спробую показати його. Він крутиться так і сяк. Так, закрито, закрито. Він доходить до певного місця. Ну, можливо, йому мастила не вистачає, можливо, не знаю, чого йому не вистачає. Ну, авто піднімає. Бачите, потихеньку він піднімається. Ціна тисяча двісті гривень. Отака річ. Зараз спробую, якщо вдасться мені однією рукою щось йому зробити. Тоді вийде. Так, сюди вставляємо. Ага, це завелике. Ось свердло менше візьму. Сюди вставляється в отвір, і це велике. І це велике. А ну менше це. Так, якусь стороною потрібно. Значить, сюди. Ай. О.
Не знаю, як його обізвати, це більш за все з крісла з якогось. шістсот гривень. Колесо шістсот. А маркування його ось. Модель. Воно так, щоб видніше було. Щоб не запитували розміри. шістсот гривень підшипники. Фергюсоновські шістсот за пару. Такі потрібно почистити п'ятсот. Конусом затискається вал. Потім, потім двигуни. Двигун п'ятнадцять кіловатний десять тисяч, новий, торг можливий. Двигун три кіловати, півтори тисячі обертів, три тисячі триста. І ось під'їхав свіженький двигун. Зараз покажу його працездатність. Так, відключити потрібно від мережі. Зараз скажу маркування. Ось, я думаю, там видно. тисяча триста. Оце було з ним. <coughs> Такі двигуни по триста п'ятдесят. Це стояли на, на охолодженні. Ну, я більш за все їх завтра буду вже перевіряти. Просто хто хоче, захоче купити їх, забронюйте, я їх перевірю. Ну, я думаю, що сто відсотків працюючі. Всі замовлення у Viber, номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Ідемо далі, ступиці П Т С вісім шпильок. Такий мають вигляд з підшипниками, повний фарш, навіть з майонезом. сімсот штука. Стрімянки сто. Ось такий домкрат, не знаю, що воно таке, як його обізвати. Ну, схоже на домкрат. Ось. По цьому. Ну, під ремонт. Потужна річ. Можливо, кому, можливо, в кого є. На запчастини вісімсот гривень. Так, потім стрілки. двісті п'ятдесят, триста сорок. По сто гривень. двісті двадцять, двісті сімдесят, по вісімдесят гривень. Ланцюг дев'ятнадцять і п'ять, зірочка також дев'ятнадцять і п'ять. Е, діаметр двісті шістдесят, А що це в мене тут? Ціна триста п'ятдесят, зубів сорок. Стан зубів нормальний. Зірочка підходить до ланцюга. Тут ланцюга е, три і вісім і один і дев'ять метра. сто п'ятдесят за метр. Так, переходимо сюди, корпус вісімсот. Потім отака річ п'ятсот гривень. Працездатність невідома, але вона є. Промопора чотириста. Тут в гарному стані, різьба також. Роздатка півтори без змін. Леміші. Оцей і оцей по двісті гривень, цей сто сімдесят. Кардани. Іду задом як рак, вітер в спину неймовірний дме. Кардан такий. Тут вісім і тут вісім. Тут розбито десь, отут край розбитий. Далі шліци нормальні. шістсот гривень. Такий кардан п'ятсот. Ну, хрестовини під ремонт. Такий чотириста. Тут кругляк, я думаю, десь двадцять п'ятий. А тут квадрат. І такий кардан шістсот. Тут трикутник. Потім поїхали до секції мульчера. Залишилась одна дві з половиною. дві двісті червоний редуктор, я вже показував. Е, цей шестерні в ньому гарні. дві двісті отакий редуктор. Р К С шість. Там нове все всередині. Такий маленький редуктор. Маркування, є маркування. Зараз за цей скажу дві двісті, один до двадцяти двох. Все працююче. Сюди шківок і у вас редуктор готовий. А маленький, а маленький. Зараз скажу. Якщо ми там щось побачимо. Ось таке. Якщо видно, бо я нічого не бачу. тисяча двісті. Я, ну, там двигун був згорівший, залишив вал для зразку. І на завершення потужний редуктор П Р Т. Середина в ньому гарна. Ось, я думаю, видно. сім тисяч, можливо, поторгуватися. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Замовляйте. Якщо я підписав, забирайте, значить це забирайте. А ви відповідаєте, беру, щоб я розумів, що ви берете, а не просто запитуєте. На цьому закінчую. На все добре. Дякую за перегляд. До побачення.